Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога, уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синє морю, то виринав, то потопав. І треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, січі в гаю перекликались, і ясень раз у раз скрипів.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле, вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю, і в море без края, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що відбувалось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
І досі сниться під горою, між вербами і над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки й бавить хороше і кучеряве своє маленькеє внуча.
Пташечка тихне, і поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серцем відпочиваю. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі.
Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь.